Основою освітньої програми «Концептуальний дизайн» став синтез художньо-практичного досвіду з дизайну костюма з науковим інтересом до моди, яка у візуальній культурі сучасності є провідником між соціокультурними ідеями і повсякденням, транслює та перетворює ідеали часу в об'єктах дизайну. Культурологічний підхід у дослідженнях моди формує теоретичне підґрунтя концептуального дизайну. Програма декларує, що одяг – це засіб, а костюм – це спосіб репрезентації певного образу людини, для створення якого мода є своєрідним зведенням правил. Основою створення образів є враження. Вони можуть стосуватися різних соціокультурних процесів, формуватися в контексті екологічних, етнічних, гендерних і будь-яких інших проблем людства, які обумовлюють концепцію колекцій та їх зміст. В концептуалістиці творча уява дизайнера, яскраве мислення, засноване на враженнях, сприймаються як основа принципово нового способу самого проєктування, інноваційно-наукового напрямку в проєктуванні одягу на основі вивчення та врахування вражень. Імпресивне проєктування дозволяє не тільки вдосконалювати проєктно-конструкторські навички роботи, але й сприяє розробці унікального, конкурентоспроможного дизайн-продукту.